Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами поговоримо про перетворення графіків тригонометричних функцій. Отже, згадаємо, як виглядає графік синуса. Ми будували його з вами на минулому занятті. Не забуваємо, що синус функція непарна, а це означає, що мінус ми виносимо наперед. Якщо у нас є синус мінус альфа, то дорівнює мінус синус альфа. І це відповідає тому, що наш графік синуса, він симетричний відносно початку координат. Не забуваємо, що синусоїда – це хвилька, яка йде то вгору, то вниз через точки 0, 1, 0, мінус 1 і так по колу. Тому що період синуса косинуса у нас 12 клітинок або ціле коло та 2π. Отже, ось таким чином виглядає наша синусоїда. Ось так ми проводимо цю нашу лінію. І переміщенням вліво на три клітиночки із графіка синусоїди ми отримуємо графік косинусоїди. Ця функція єдина тригонометрична парна, тому ми бачимо наше зеркальце. Якщо ми закриємо половинку графіка, інша половинка буде її дзеркальним відображенням. Отже, першим побудуємо із графіка синуса графік синус х плюс 2. Потрібно згадати, буде відбуватися переміщення вздовж осі y, осі функції, або вздовж осі ОХ, осі аргументу. Для цього ми орієнтуємося, де, власне, стоїть плюс 2. В нашому випадку спочатку йде запис функції синус х, йде обчислення функції, а потім додається плюс 2. Ну, підказка, воно стоїть не в дужках, плюс двієчка наша. Якщо відбувається дія за аргументом, то зазвичай дія відбувається в дужках, щоб показати, що додається якесь число або віднімається до х. В нашому випадку немає дужок, плюс двієчка стоїть після функції синуса. Отже, відповідно, переміщення графіка функції відбувається вздовж осі функції, тобто вздовж осі ОY. Відповідно, вниз або вгору, в залежності від знака нашого числа. Там все просто. Якщо плюс 2, то ми будемо зміщуватися вгору на 2 одиниці. Не забуваємо, що масштаб в тригонометрії збільшений, і одна одиничка – це дві клітиночки. Тому, відповідно, наш графік функції потрібно підняти вгору на 2 одиниці, тобто на 4 клітинки. Ось таким чином відбувається наше переміщення. Кожна точечка нашого білого графіка піднялася вгору на 4 клітиночки, що є 2 одиниці. Масштаб по осі ОХ ми ставимо кожен крок через 3 клітиночки, що відповідає π на 2.
І таким чином ми позначаємо всі наші 4 четверті. Від 0 до π на 2 – це перша четверть, 3 клітиночки. Наступні 3 клітиночки π на 2 π, друга четверть. І бачимо синус. А у нас додатній в першій, другій від 0 до π. Далі від π до 3π на 2 третя четверть, наступні 3 клітиночки. І четверта четверть, наступні 3 клітиночки, 3π на 2 до 2π. Через те, що у нас відбувається зміщення в графіка вгору на 2 одинички, це є 4 клітиночки, можемо проаналізувати властивості графіка синус х плюс 2. Отже, по х у нас ніяких змін не відбувається, графік нескінченний йде зліва направо від мінус до плюс нескінченності. По осі OY ми бачимо зміни. Якщо раніше у нас область значень для графіка синуса це було від мінус одинички до одинички, то зараз ми піднялися вгору на дві клітиночки, а значить, до наших меж ми додаємо двічку. Тому, відповідно, це будуть межі від одинички до трієчки, наші нові межі. Відповідно, наша нова точка максимуму, тепер це точечка трієчка, ну, вона досягається в тому ж самому значенні, що і одиничка. Тобто переміщення координат π на 2 плюс 2πn для максимуму не змінюється, бо графік не ходив вліво-вправо, а піднявся вгору на дві одинички. Наша найнижча точка тепер це 1, ну вона знову ж таки досягається там, де і була мінус одиничка, в точках мінус π на 2 плюс 2πn. Далі проаналізуємо монотонність. І бачимо, що монотонність при піднятті вгору у нас зберігається абсолютно ті самі проміжки, що і для нашого графіка вихідного синус х. Що змінюється? Проміжки знаку сталості. Через те, що тепер наш графік функції знаходиться на інтервалі від одинички до 3, це тільки додатні числа, тому немає проміжку, де синус х від'ємний. Далі будуємо графік косинус х мінус 1. Знову ж таки, перше питання: відбувається дія за аргументом чи дія відбувається з функцією. Дужок нема, значить, дія зміщення буде відбуватися по осі функції. Відповідно, мінус 1 означає на одну одиницю вниз. Одна одиниця вниз – це дві клітиночки. Ось таким чином кожну точку нашої хвильки ми зміщуємо вниз на одну одиничку. Підписуємо, звісно, наші графіки функції і знову проаналізуємо властивості. Підглядаємо в наш конспект область визначення. По х нічого не змінилося. Можемо йти від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень змінилася, бо ми відняли одиничку. Була мінус 1, 1. Від кожної циферки віднімаємо одиничку. Тепер область значень від мінус 2 до 0, що, власне, ми і бачимо на нашому графіку.
Графік розташований по y від мінус 2 до 0. На відміну від попереднього графіка, парність зберігається. Ми бачимо симетрію, знову ж таки, якщо жовту лінію закриємо, половинка інша буде її дзеркальним відображенням. Період не змінюється, період повтору малюнку, що попереднього графіка, що і цього у нас 12 клітинок або 2π. Проміжки монотонності у нас також не змінюються. Бачимо зростання на проміжку від мінус π на 2 до 0, спадання від 0 до π зберігається. Найвища точка тепер це точка 0, але вона знову ж таки досягається в нулі, там, де і була найвища точка косинуса одиничка. Тобто 0 плюс 2πn. І найнижча точка, тепер це найнижча мінус 2, але вона досягається там же в той же координаті, що і раніше, найнижча точка мінус 1. Тобто мінус π плюс 2πn. Або ми могли записувати π плюс 2πn, на графіку це точки дзеркальні, можна записувати і мінус π, і π, і ту, і ту координатку. Проміжки знаку сталості. Тепер через те, що ми змістили вниз на одну одиничку графік нашої функції, ми бачимо тільки від'ємні числа або область значень від мінус 2 до 0. Тобто немає проміжку, де графік косинус х мінус 1 буде більше за 0. Він тільки від'ємний. Далі, тепер розглядаємо зміщення в дужках, відповідно, зміщення по осі аргументу. Ну, тут у нас не все просто. По-перше, змінюється, тепер у нас в дужечках ми бачимо радіани, і тут ключове саме, зверніть увагу, що π – це 6 клітинок в нашому масштабі. Друге ключове, що зміщення по х в дужках відбувається навпаки. Якщо у вас написано плюс, то х-аргумент це відображає зеркально в сторону мінус. Тому, відповідно, нам треба змістити наш графік вліво. А тепер потрібно порахувати, на скільки клітинок. Π – це 6 клітинок, π на 3 – це третя частина від 6. Тобто зміщення відбувається на 2 клітинки в сторону мінуса. Ось таким чином. Ну і, відповідно, властивості всі для синуса зміняться, а, власне, проміжечки у нас змістяться вліво на π на 3, на 2 клітиночки. По області значень змін не бачимо, як і по області визначення зліва направо від мінус до плюс нескінченності. Область значень від мінус 1 до 1. Найвище, найменше, знову ж таки, мінус 1, 1, ну координатки, де саме вони досягаються, змінилися на дві клітиночки вліво, як і весь графік функції.
Тепер розглядаємо переміщення косинус х мінус 2π на 3. Знову таки, перше, так як у нас стоїть мінус в дужечках, значить дія відбувається по осі ОХ, но навпаки, вправо. Відповідно, на скільки клітинок? Щойно ми рахували, що π на 3 – це 2 клітинки, а отже 2π на 3 вдвічі більше, тобто 4 клітинки, але зараз ми рухаємося вправо на 4 клітиночки. Відповідно, ось таким чином змінюється наш графік косинусоїди, вже якби дві хвильки накладаються одну на одну, трошки нагадує структуру ДНК або звукових хвилі, можливо, бачили. Властивості у нас знову змінюються проміжки на 2π на 3, тому що відбувається зміна по осі ОХ. Далі наступні правила – це множення на коефіцієнт. Знову ж таки, є різниця, множення відбувається всієї функції на число, або множення відбувається на аргумент. Так, тут у нас множення на 2. Значить, правила взаємно виключають один одного, 4 схожі, тому робіть собі перевірку контрольних точок. Там, наприклад, синус 30 градусів – це 1 друга, зручно множити на 2, да? Має бути тепер, відповідно, не 1 друга, а одиничка. Тобто, за рахунок такої перевірочки ми розуміємо, що потрібно робити з нашим графіком. Нашу хвильку ми витягуємо вдвічі, і висота наших стовпчиків зросла в 2 рази. Тобто тепер висота наших вершинок складає не дві клітинки, не одну одиницю, а 4 клітинки, що є 2 одиниці. І важливий момент, коли ви множите 0 на будь-яке число, не забуваємо, що це завжди буде 0. Тому точки перетину з віссю ОХ, а саме нулі функції, у нас залишаються на тому ж місці, де і були. Це як ми їх закріпили на тому самому місці, а сам графік ми розтягуємо вгору в 2 рази. Відповідно, якщо нам треба буде побудувати 1 друга синус х, то ми множимо вже на дробовий коефіцієнт, і зараз ми розтягували графік, то для того, щоб побудувати 1 друга синус х, висота нашого графіка буде вдвічі менша. Тобто складатиме одну клітинку або одну другу одиниці. Знову ж таки, нулі, через які графік будуємо, залишаються на тому самому місці. Бо 0, якщо ми множимо і на 2, і на 1 другу, завжди нам даватиме 0. Тобто ці червоні точки ми не зміщуємо, вони зафіксовані у нас на тому самому місці.
Значить, таким чином, коли у нас відбувається множення всієї функції, то ми стискаємо або розтягуємо вздовж осі функції, осі OY. Якщо чиселко більше, ніж одиничка, ми розтягуємо на відповідну кількість разів. Якщо циферка дробова, правильний дріб, ми відповідну кількість разів стискаємо наш графік функції. Ну, відповідно, множення косинуса на 0,5. Ми стискаємо, висота нашого стовпчика вже не дві клітиночки, а одна. Та й розглянемо множення аргументу на число. Знову ж таки, є різниця множити ви на число більше, ніж на одиничку, чи на число дробове від 0 до одинички, на правильний дріб. Тут ми вже будемо працювати не вздовж осі функцій, а вздовж осі аргументу. І тут навпаки потрібно робити. Тому якщо там ми розтягували вздовж осі функцій, то ось при множенні аргумента наш графік буде змінюватися ось таким чином. Ми його не розтягуємо вздовж осі ОХ, а навпаки стискаємо. Там при множенні на двієчку ми розтягували вниз вгору в два рази, а тут ми навпаки нашу хвильку притискаємо ближче, тобто стискаємо її вздовж осі ОХ. Так, і розглянемо комбінацію двох дій: множення на 2 плюс додавання одинички. Значить, множення на 2, 2 у нас перед функцією синуса, значить розтягуємо вздовж осі OY в два рази, плюс одиничка після функції стоїть, значить підемо вгору на одну одиничку, тобто на дві клітиночки. І зазвичай робимо поетапно. Перше, спочатку будуємо 2 синус х, тобто наші вершинки, амки збільшилися в висоту в два рази. А потім ми беремо цю нашу широку хвильку і піднімаємо вгору на дві клітиночки. Ось таким чином. Та розглянемо графік 0,5 косинус х плюс 2. Тут ми множимо на 0,5, тобто ми стиснемо наш графік ближче до х і додамо двієчку, піднімемо вгору на дві одинички, тобто на 4 клітиночки. Робимо по кроку. Спочатку висота нашої вершинки зменшиться в два рази, бо ми множимо на 0,5, умовно ділимо на 2, і потім піднімаємо вгору на 2 одинички, тобто на 4 клітиночки, ось таким чином. Не забуваємо, що в перетвореннях графіків функції ще є мінус і модуль.
Згадаємо, як діє модуль. Він із будь-яких чисел перетворює їх тільки в додатні. Відповідно, ті частинки хвильки, які ми бачимо у від'ємних числах, нижче х, це від'ємні числа, ми маємо їх перетворити в додатні. Тобто ті частинки, що нижче х, віддзеркалюємо вгору. В одиничку, в одиничку. І таким частинам у наш графік виходить як заборчик. Із тільки вершинок він складається. Ну і, відповідно, ось тут ми також віддзеркалюємо. І буде у нас такий нескінченний графік із вершинок. Модуль, все, що у вас нижче іксів у від'ємних числах, віддзеркалює вгору. І як діє мінус. Мінус перед цією функцією синуса, як ми підходимо до водички, і водичка наше зображення віддзеркалює. Тут абсолютно так само треба нашу хвильку віддзеркалити симетрично. Тобто те, що зараз є вершинкою, ми відображаємо вниз. Те, що зараз внизу, ми відображаємо його вгору ось таким чином. І ось таким чином ми бачимо, як віддзеркалюється наш графік. Те, що було зверху вниз віддзеркалюємо, те, що було внизу, ми віддзеркалюємо вгору в нашу вершинку. І знову-таки бачимо, що цей малюнок нам трошки щось нагадує. Робимо візуальні асоціації, що сприяє нашому запам'ятовуванню. Можливо, хтось тут побачить рибку, можливо, хтось структуру ДНК.